Поезія. Що це? Гра слів і думок, що виклав поет на папері. А може, до вічності ще один крок, чи навіть до істини двері? Що таке поезія? Це стихія, в якій ми можемо висловлювати наші думки, не боячись осуду чи непорозуміння. Коли людину відвідує муза, то її вже не втримати. Енергія і рядки б'ють зсередини, вириваються із серця і просяться на папір. 21 березня відзначається Всесвітній день поезії. Завдяки поезії люди можуть виразити багато чого, що їм в житті не дає спокою і ятрить серце. Ніхто з нас, напевно, ніколи не задумувався, що поезія, як віршована мова, народилась ще на зорі людської цивілізації. З усіх видів словесного мистецтва вона найдавніша. Майже всі народи мали віршовану мову вже на початку свого духовного життя, свій віршований епос, свої пісні. Але не кожному дано управлять словом, як яким-небудь знаряддям праці. Тільки дійсно гідні, здатні римами і рядками розпалити в душах людей пристрасть і міць духу. Поезія – це своєрідна музика, кожна нота якої, кожен пасаж – істина твого життя. Поезія – це сповідь, молитва, порада, це крик або шепіт душі, це місце, де автор відчуває певний зв'язок з надприродним, божественним. Поезія – це витвір мистецтва. Дотепер немає відповіді на питання, в чому секрет поетичних чарів. Поезія залишається загадкою. Як вдається поетам так глибоко проникати в людські почуття, так ніжно розповідати про кохання та гостро про ненависть та ревнощі? Поезія надихає, звеличує, штовхає на подвиги. Вірші найвідоміших поетів світу окриляють закоханих романтиків, запалюють відчайдушних любителів пригод, спонукають до боротьби за свої права, бувають гостріші за меч та сильніші за будь-яку зброю або ж мелодійні та ніжні, як спів солов'я. Дата 21 березня була вибрана для Дня поезії не випадково. Це як символ оновлення природи і творчого характеру людського духу. На нинішньому поетичному Олімпі України серед інших майстринь слова живе одна, як нерозгадане чудо. 19 березня відзначає свій день народження Ліна Костенко, поетеса-легенда, з якою ми з вами живемо в один час. Її називають голосом народу зі своєю долею. Ліна Костенко, як і інші поети, вірить, що головна місія митців на землі – утверджувати життя і красу, нести людям високу духовну силу і зігрівати душі.
Маючи непересічні здібності до написання поетичних творів, цілком і повністю віддавати свій талант людям. Поезія – це завжди неповторність та безсмертний дотик до душі. Зі святом!